Чому у деяких людей виникає заздрість, а інші люди до всього спокійно ставляться? Що таке екологічна заздрість, а що таке заздрити по-чорному? Почнемо з того, що заздрість буває двох типів: корисна, добра, продуктивна заздрість і так звана заздрість по-чорному. Корисна заздрість – це коли ви щось побачили і воно вас змотивувало. Змотивувало вас рухатись, щось робити, досягати тих самих вершин. Тобто у вас з'являється ціль, мета і життєвий шлях, на якому ви готові брати відповідальність і щось робити. Якщо говорити про так звану чорну заздрість, ця заздрість виникає у тих людей, які звикли у своїх бідах звинувачувати інших людей. І якщо у психологічно зрілої особистості заздрість – це як мотивація, яка покращує її життя і не шкодить ні в якому разі іншим, то психологічно незрілі люди взяти відповідальність за себе, за своє життя не хочуть і не можуть. Через це їм залишається звинувачувати тільки інших. І якщо до цих звинувачень добавити заздрість, ми маємо так звану чорну заздрість. Тобто чорна заздрість – це звинувачення, що мені погано, а тобі добре, і так не має бути. І там є ненависть, є презріння і є огида. Проте людина, яка знає, що хоче від свого життя, і яка задоволена своїм життям, і навіть якщо ця людина має небагато, вона ніколи не буде заздрити чорною заздрістю. Така людина приймає себе і свій шлях. А інші люди – це інші люди. А люди, всередині яких є хаос, які звикли звинувачувати інших, повірте, там не просто чорна заздрість буде, там буде ненависть. Через це фільтруйте, що ви кому говорите. Адже хтось за вас буде радіти, а хтось буде вас проклинати.